Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Далі ми продовжимо обговорювати цю тему з експертом, але перед тим нагадаємо останню новину з Німеччини. Там пропонують скасувати соціальні виплати українцям призивного віку. Мовляв, якщо не служиш, маєш щонайменше працювати, а не жити за рахунок німецьких платників податків. Йдеться про понад 150 тисяч наших співгромадян. Ця дискусія знову ставить запитання, що робити, аби ті, хто виїхав, повернулися додому, чи здатна держава створити для цього умови і хто саме реально готовий повертатися. Про це поговоримо з експертом з міграційної політики Андрієм Гайдуцьким, який до нас долучається. Пане Андрію, вітаємо вас, дякуємо, що долучаєтеся. Я думаю, ви разом з нами дивилися сюжет і там почули соціологиню Еллу Лібанову, яка каже, що мріє про 30% людей, які повернуться реалістично. Таку цифру в ваших інтерв'ю називаєте і ви, але разом з тим маєте такий досі доволі песимістичний, здається, погляд, що повернуться переважно пенсіонери і безробітні. А от як зробити так, щоб повернулися люди активні, працездатного віку, студенти, ті люди, які мають великі перспективи?
Доброго дня, студія. Дякую, що запросили. Дійсно важлива тема. Я вже більше 20 років займаюся питаннями міграції, був більш ніж 10 країнах світу, які турбуються про своїх мігрантів, намагаються їх залучити, повернути. І цей досвід показує, що держава має не стільки сфокусуватися на самих мігрантах, як на роботі з бізнесом, на роботі з громадами, щоб допомагати бізнесу, громадам, створювати інвестиційний клімат, створювати і полегшувати умови ведення бізнесу. І тоді підприємець, розуміючи, що в нього є перспективи розвитку свого бізнесу в країні, починає піднімати заробітну плату, починає наймати більше працівників. І це впливає в тому числі на повернення людей, і на залучення, і на призупинення виїзду майбутніх мігрантів.
Пане Андрію, а чи...
Тому
Угу. Так.
понад 90% роботи влада насправді має вести з бізнесом, а не з самими людьми. Тому що, враховуючи такі великі різниці в оплаті праці, яка є на сьогодні, влада не може доплачувати українцю, що він не виїхав або що він повернувся. Тому що тоді бізнес просто закриється, тому що тут не буде бізнесу, це буде фактично як якась державна служба, в якій висока зарплата.
Чи відстежуєте ви ініціативи, які час від часу, от навіть в європейських країнах, виникають зараз, обговорюється тільки принаймні те, що можуть обмежити фінансову допомогу чоловіків призовного віку у Німеччині, але пам'ятаємо, ще десь рік чи півроку тому була така ініціатива у Швейцарії, що, мовляв, українцям, які приїхали в Швейцарію через воєнні дії в Україні, пропонувалося там від 1 до 3 тисяч євро, наскільки я пригадую, сума, для того, щоб вони зі Швейцарії поїхали. От наскільки це дієві ініціативи взагалі?
І в Чехії була схожа ініціатива.
Який ефект від них?
Такі ініціативи періодично пропонують країни. Найбільш регулярно пропонує Австрія для вихідців з балканських країн, з африканських країн, з арабських країн. Але на це погоджуються фактично безробітні або ті, хто не можуть себе знайти в цій країні. Відповідно, це стосувалося, напевно, тих самих українців, які не змогли знайти роботу, не захотіли пройти адаптаційні курси і не готові виїхати в іншу країну самостійно. Тому Швейцарія, як країна, яка дуже відповідально ставиться до питання зайнятості для іноземців, звичайно, виходить з пропозиціями для іноземців. Я впевнений, що це стосувалося не лише українців.
Пане Андрій, а з точки зору науки, коли Україні слід чи вже слід по-справжньому хвилюватися щодо наявності людей, тому що от якщо навіть подивитися на щільність населення в Україні, вона не найменша в Європі. Станом до початку війни, там на дані 2020 року, які я бачила, в нас вдвічі більша щільність населення, ніж, приміром, в Балтійських країнах. Балтійські країни теж вийшли з пострадянського простору, змогли побудувати сильні економіки, сильні оборони і є успішними. От наскільки нам потрібна кількість для того, щоб була якість?
Кількість потрібна, тому що є таке поняття, як демографічна воронка. Тобто є загальна кількість людей, це далі йдуть люди, які інтелектуально більш розвинені, далі йдуть генії. І, відповідно, маючи загальну велику кількість людей, ви через воронку пропускаєте все населення і отримуєте геніїв на зразок Сема Альтмана, Стіва Джобса і так далі. Людей, які створюють унікальні продукти і потім ведуть за собою маси як в розвитку економіки, так і в розвитку підприємництва. Тому Америка працює над тим, щоб якомога більше залучити іммігрантів.
Пане Андрій, так.
Бо серед іммігрантів 40% це потенційні генії. Серед місцевого населення таких дуже мало. Тому що коли ви виросли в розвиненій країні, шанси на вашу геніальність, на їх реалізацію дуже низькі. Тому що ваші батьки або ваші прадіди, вони вже вам багато що дали. У вас вже сформовані мільйони або, може, і мільярди на рахунках. І, відповідно, ваша жага досягти чогось в цьому конкретному суспільстві дуже сильно падає. Тому, якщо ви подивитесь на кореляцію, чим успішніша країна, тим більше мігрантів вона залучає. І Польща, як було сказано в попередніх роликах, вона стає все більш успішнішою якраз завдяки українцям.
Тому що українцям потрібно напрягтись набагато більше, ніж вони це хотіли чи могли зробити на батьківщині.
Пане Андрію, але говорячи все ж таки про Україну, а де межа для України по кількості населення взагалі?
Ну, дивіться, все регулюється ринком, все регулюється економікою без нашого штучного втручання. Тому я б сходився більше до балансу народжуваність-смертність, це перший баланс, і другий баланс – імміграція, еміграція. Тому що якщо кількість населення буде скорочуватись, значить буде скорочуватись кількість платників податків, скорочуються обсяги виплат на утримання пенсіонерів. Відповідно, бізнес починає замислюватись над тим, щоб виїхати з цієї країни, тому що менше отримувачів його послуг, менше клієнтів. І тому для влади важливо стимулювати не тільки повернення українців, що важко зробити, але й залучення іноземців. Тому що ви бачите, якщо ви ходите по торговим центрам, і до війни торгові центри працювали до 10-ї вечора. Сьогодні багато торгових центрів працюють до 9-ї вечора, а багато магазинів закривається вже о 8-й в цих торгових центрах, тому що немає клієнтів, немає відвідувачів. І так фактично в кожній сфері.
Пане Андрію, давайте ще повернемось до теми мігрантів, про яку ви почали говорити на американському прикладі, пояснюючи, що їхня жага до життя в цивілізованому світі, який вони не мали на своїй батьківщині, якраз змушує ставати геніями і привносити багато в ту країну, в яку вони потрапляють. Чому ми те саме не спостерігаємо в Європі? Це перше. А друге, чому ми тоді так боїмося, великого напливу мігрантів в Україну?
По-перше, почну з другого питання. Наше суспільство не зріле, так само, як не зріле і польське суспільство. Причиною цьому, на жаль, є Радянський Союз, в якому прожила більшість нашого суспільства і їхні батьки, тобто це три покоління. То 70 років Радянського Союзу – це як навала, яка фактично перекреслила ту історичну пам'ять про те, що міграція – це об'єктивний і закономірний процес розвитку суспільства. Фактично завдяки міграції суспільство вижило. Так? Бо якщо ми візьмемо доісторичні часи, коли були періоди обледеніння, коли були періоди високих температур, люди мігрували між регіонами чи континентами з метою вижити. І фактично до закриття кордонів в 1918 році населення могло мігрувати, заробляти гроші, отримувати нові знання. Тому 70 років Радянського Союзу призвели до того, що в нас від часу міграція – це погано, що люди виїжджають – це погано. А насправді у всьому світі це абсолютно нормальна річ. В Євросоюзі до 2021 року на другому місці після українців найбільшою нацією мігрантів були американці, то громадяни США.
Тобто і американці виїжджають за кордон з метою отримання нових доходів, з метою розвитку. Ваше перше питання стосувалося...
Чому європейці так успішно не інтегрують і не користуються іммігрантським досвідом, як ви сказали, американці, де, власне, іммігранти стають відкривачами нового всього і найкращого?
Тут Євросоюз поділимо на три категорії. Перше – це пострадянські країни, які також незрілі. Друге – це країни Півдня, які більш авторитарні. Ось. І третє – це нордичні країни, скандинавські. Вони найбільш готові до прийняття мігрантів. У них міграція вже є більше 50 останніх років, коли вони активно залучають іноземців. Ми можемо побачити на прикладі Фінляндії, Швеції, вони продовжують залучати дуже багато вихідців з арабських країн, зокрема Сирії. То для них немає різниці, з якої країни, походженням з якої є іммігрант. Вони кожному раді, кожного хочуть навчити і готові чи депортувати, чи пропонувати виїхати тільки тим, хто не хоче інтегруватися. Найкращий приклад тут є шведська компанія Scania, на заводах якої працюють вихідці з понад 50 країн світу. Ось.
Цікаво дуже, так?
Щодо порівняння з Америкою, в Америці світ, життя, напевно, таке ж динамічніше, як в Україні. А в Євросоюзі воно більш таке стале, рівномірне. У зв'язку з цим ми менше відчуваємо ці прориви стартапів, як це є в США.
Пане Андрію, нам залишається тільки, напевно, вірити в те, що і очікувати, що Україна матиме якийсь свій рецепт, який спонукатиме українців повертатися і під час такого складного періоду, і по завершенню війни. Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Андрій Гайдуцький, експерт у сфері міграційної політики, був гостем прямого ефіру.
Пан Андрій згадував про історичну пам'ять, якраз пов'язану з трьома поколіннями, які жили в радянській еміграції. Ми теж вирішили відновити історичну пам'ять, яка триває вже довжиною в 10 років. І напередодні голосування в парламенті завтра законопроекту, який має відновити незалежність антикорупційних органів, Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ми хотіли нагадати, а як, власне, вони в Україні.